Друзі, всім привіт! Біжу на роботу. Погодка так собі, ну хоч трошки розвиднилось, було зовсім пасмурно і не дуже привітливо. Осінь, осінь, золота осінь. День починається. Всім гарного дня. Друзі, всім привіт! Я вже з роботи прийшла, як бачите, і вже, мабуть, як традиційно хочу вам показати розпаковочку, що я трошки прикупила. Була по крамницям, по різним, не в АТБ, не в Варусі, як завжди, а по таким невеличким крамничкам. Купила хліб. Мені, звісно, цей забагато, але меншого не було, прийшлось купити. От. Та, мабуть, а ні, хотіла вже сказати, що з їди нічого. Чогось мені дуже захотілося в Аврорі оце отакий соус. Хоча в мене своїх повно. Ну, отак от. Купила отакі приправки. Може, завтра якось раніше прийду додому і зроблю на кінець-то зелені помидори. Не знаю. Ну, не буду обіцяти, звісно. <laughs> Так, тоді в мене французька гірчиця закінчилась. Я її в салати кладу, ну, в основному. Оце, мабуть, все із съедобного. Тоді те, що касається кухні. Отакі ось купила трубочки бамбукові для напіїв. Буду капучино пити ними. Так я задумала. Так, що тут ще в мене? Отакі ось серветки закінчились для кухні.
Купила. Тоді хочу заклеїти вікно на кухні, а то у нас кругом поміняні вікна. А тут на кухні чоловік робив сам дерев'яне таке вікно. Мені його було дуже шкода, і я не захотіла міняти, коли ми міняли. І тепер воно трошечки ж продува. Заклею таким бумажною такою лентою позаклею. Тоді пакети для сміття прикупила. Вчора кицькам купляла ось такий корм. Раніше я такий не купляла. Це бренд Кусь. Вони в мене дуже такі привередливі. Ну, це індичка і яблуко. Вирішила попробувати. Вчора дала, наче їдять. <laughs> Тому сьогодні ще купила три штучки їм. Отак от. І потім я замовила полуниця і земляника. Воно якось щось там таке. Такий сорт, який можна садити і вдома. По опису там так оце розповідають. І для цього я купила отакий ось горшок. От. Надо таке величеньке, бо там у мене аж 10 буде корішків. Ну, сподіваюсь, хватить. І для цього самого агроперліт отакий. Це я змішаю з землею. І мох. Це зверху настилать, щоб воно вологе завжди було. І опана, я купила сьогодні стаканчик. Хто дивився попереднє моє відео, то я загубила була стаканчики, скільки не заходжу, їх не було. А це знов з'явився стаканчик такий розкладний. Можу навіть показати, що воно таке. Був зелений колір і синій. Ну, синій мені якось не сподобався, тому взяла зелений. А загубила я розовенький, здається, тоді купувала був. Ось так. Можна брати десь з собою в дорогу, щоб можна було пити із свого стаканчика. З кришечкою він, ну, така штука. Тоді в мене вже отакі гігієнічні палички, не дуже багато там. У нас кіт Фідель є такий білий з чорненьким. Мабуть, у мене є він на фото. Любе зо мною сидіти у ванні. І поки я там займаюся своїми процедурами, а він краде ці палички, полюбляє їх витягати.
Ну і купила оце у нас же там котячий туалет окремо. Ну і унітаз, естественно. Купила от такі милки для унітаза. Дві штуки. Одне вже поставила, а одне в запасі буде. І все. Отакі в мене покупочки сьогодні, друзі. Так що рада була з вами поспілкуватися. На сьогодні це, мабуть, усе. Буду готувати собі вечерю. У мене суп, макарошки із сосисками я з дачі забрала, <laughs> бо у чоловіка там іншої їжі повно. І зроблю зараз салат. Багатенько в мене зелені. Зроблю салат, помидорки, ті, що вже поспіли, попередній привоз. І зелень. Вчора робила, додам французьку гірчичку. І вообще, во, смакота, рекомендую попробувати, хто ще не пробував. І буду вечеряти і відпочивати сьогодні. На все всім добре. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, побачимось. І до нових зустрічей. Пока-пока!